Працюємо. Сьогодні з вами на уроці української мови ми продовжуємо розглядати тему речення. Ця тема не є для вас новою. Ми вже розглядали речення в третьому класі, постійно повторюємо цю тему в четвертому класі. Тому я думаю, що поки що нічого надзвичайного, незвичного ви не бачите перед собою, тому сподіваюся, що легко ми з вами попрацюємо і з усім впораємось. З вами зараз ми розпочнемо з повторення. Повторення. І так, Ангеліна, будь ласка, скажи, що ти пам'ятаєш про речення?
Я пам'ятаю, що речення бувають окличні, неокличні.
Так, речення бувають за так, окличні, неокличні. Взагалі, речення – це що таке?
Речення це
Пов'язані змістом слова.
Мірон? Це пов'язані слова за змістом, так? Які виражають разом, що вони виражають?
Головну думку.
Закінчену думку. Закінчену.
Закінчену думку, так, не головну, а закінчену. Кожне речення виражає закінчену думку, так? Сьогодні я прокинулась дуже рано. Закінчена думка, всі слова пов'язані, знаходяться в одному роді, в одному часі, так? Ой, в одному часі знаходяться і мають, виражають закінчену цю думку. Якщо я скажу день, вечір, ніч, ранок прокинулася дуже, то це що буде? Не речення, а що?
Рост.
Просто слова, так, просто набір слів, тобто нічого, ніякого розуміння, мій набір слів ніякого для вас не дає. Хоча це теж різні частини мови, слова, але вони не пов'язані між собою і не виражають закінчену думку. Так, розглянули з вами. Тепер, скажіть, будь ласка, за метою висловлювання речення бувають трьох видів.
Спонукальні, розповідні, питальні.
Розповідні, питальні та спонукальні.
Розповідні, питальні, спонукальні. Звертаю вашу увагу, ще раз це повторю, що речення за метою висловлювання і речення за інтонацією – це два різних правила. Речення за метою висловлювання, розповідні, питальні, спонукальні, вже речення за інтонацією окличні і неокличні. Тому, коли ми розглядаємо речення, речення може бути розповідним, окличним і розповідним неокличним, питальним окличним і питальним неокличним, спонукальним окличним і спонукальним неокличним. Тобто це два різних правила, вони ніяк не поєднуються в одне. Не можна сказати, що це речення просто окличне або просто неокличне. Так? Воно якесь або розповідне, або питальне, або спонукальне. Навіть питальні речення можуть бути окличними. І хто уважно виконував домашнє завдання попереднє, ви бачили у вірші, так, речення, яке було питальним і окличним, тому що в кінці цього речення стояло два знаки – знак питання і знак оклику. Такі речення називаються питально-окличними. Вони і питальні, і окличні. Це два різних правила. Хвилинка каліграфії перед вами, будь ласка. Правопис великої та маленької літери О і слова ліворуч, мізинець, мільйон.
А що робити, якщо в мене отакий зошит великий?
Зараз, Мірон, почекаю. А, нема полів? Ну, дописуй приблизно до полів. Можеш собі потім у вільний час відміряти, як там до десь два сантиметри, так, або сантиметр, і прокреслити під лінієчку, собі зробити в такому зошиті поля.
Я ж тут мені таке.
Зрозумів? Щоб тобі не писати аж все. Поки що напиши, скільки приблизно до полів. Описуємо, будь ласка, охайно каліграфічно. Описуємо. Добре. Описуємо. Ліворуч, мізинець, мільйон. Давайте з вами, хто вже прописав, визначимо, до яких частин мови належать слова із хвилинки каліграфії. Ліворуч.
А, прислівник.
Прислівник, куди, так? Куди, ліворуч, прислівник, мізинець.
Іменник.
Іменник відповідає на питання, що так, і мільйон.
Прислівник.
Прислівник.
Числівник, скільки, так? Мільйон відповідає на питання, скільки, це числівник. Три різні частини мови. Так, подивіться, будь ласка, слово аеропорт. Скільки складів у цьому слові?
Три.
Раз, два, три,
Чотири.
Чотири.
чотири. Чотири, так? Аеропорт. А якщо я скажу поділити це слово на частини для переносу, як ми його будемо переносити?
Е, А, Р.
Аеропорт.
Аеропорт, правильно. Якщо ми говоримо про склади, то у складі може бути просто один голосний звук, так? Якщо ми говоримо про частини для переносу, то переноситься завжди тільки голосний разом з приголосним. Одна буковка або тільки голосні не переносяться, тому переноситись буде аеропорт, по-іншому ніяк. Кількість звуків і кількість букв співпадає. Дивимось, будь ласка, на речення. Аеропорт здійснює міждержавні авіарейси. Підмет що?
Аеро...
Здійснює.
Ні.
Аеропорт. Аеропорт.
Аеропорт. Аеропорт що робить?
Здійснює.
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 Здійснює. Це присудок. Здійснює що? Авіарейси, які міждержавні, це вже другорядні члени речення. Так? В даному випадку слово аеропорт виступає головним членом речення, яке відповідає на питання «що», а отже належить до якої частини мови?
Іменник.
Іменник, звичайно, молодці. І так, дивимося, будь ласка, працюємо із вправою триста тридцять п'ять. Перед вами речення. Настала весна. На деревах з'явились перші листочки. І ви бачите, що у цих реченнях щось підкреслене. Що у них підкреслене?
М.
Підмети присудок.
Підмет та присудок.
Підмет і присудок, а по-іншому, як вони називаються разом?
Головні члени речення.
Молодець, це головні члени речення. Всі члени речення, всі слова в реченнях поділяються на головні та другорядні члени речення. Головні члени речення ми з вами вже вивчили. Це підмет і присудок. Підмет відповідає на питання хто що, присудок, що робить, що зробить. Так? Все інше – це другорядні члени речення. З другорядними членами речення ви вже будете знайомитися з п'ятого класу, тому що там то теж дуже багато різноманітних груп, так, другорядних членів. Вони всі не просто називаються другорядні члени, кожен має свою назву, яку саме ви вже будете розглядати потім. Зараз ми поки що кажемо просто другорядні члени речення. Підмети підкреслюються однією лінією, так, присудок підкреслюється двома лініями. Другорядні члени речення ми будемо підкреслювати ось отаким пунктиром, так, маленькими лініями, які розриваються між собою. Підмет і присудок – це головні члени речення. Підмет указує, про кого або що йдеться мова, тому відповідь питання хто або що. Присудок указує на що говориться про підмет, так, тобто про якусь дію. І його підкреслюють двома рівними лініями.
Ну, от зараз ми з вами будемо з цим працювати. Тобто, як ви бачите, тема абсолютно для вас не нова. Бачите перед вами вірш на сторіночці сто двадцять три, вправа триста тридцять шість. Перед вами цей вірш. Будь ласка, будь ласочка. Аріна Писарєва, зачитай нам цей віршик.
Е, зачитати віршика.
Да, да, да.
Е, си- е, сипнула зима на, на останку сніжинки свої крижані. Раніше приходять світанки, зробилися м, довшими дні, вже сонечко дужче пригоріло, сніжинки розтанули вмить. На дворі уже потепліло, і зимонька стала е, тужить. Прийшла їй пора нас лишати, йде вона в інший край, тож будемо весну зустрічати, чекай, чекати у гості її.
Чека. Так, прийш-, так, у інші краї, так? Отже, подивіться, будь ласка, перед вами віршик, і ми бачимо перед собою два види речень. Перший вид речень, майже всі до кінця, це які? Розповідні, окличні чи неокличні?
Неокличні.
Розповідні, неокличні, так, тому що закінчуються крапкою. А давайте тепер подивимося на останнє речення. Тож будемо весну зустрічати, чекати у гості її. Це розповідне, питальне чи спонукальне речення?
Спонукальне.
Понукальне.
Спонукальне.
Де там спонукання?
Е,
Там же не...
Питання.
Це звичайне розповідне речення. Подивіться, спонукальне речення – це коли йде спонукання «стрічайте весну». Не будемо весну зустрічати, чекати у гості її, а коли було б там сказано, тож зустрічайте весну. Так, що робіть, зустрічайте весну, змушення до якоїсь дії, так? Тому перед вами звичайне розповідне речення, але воно яке?
Окличне. Окличне.
Окличне, тому що в кінці стоїть знак оклику. Абсолютно правильно. Пишемо, будь ласка, вправа триста тридцять шість. Пишемо вправа триста тридцять шість. Виписуємо ось ці виділені жирним шрифтом речення. Це вірш, я нагадую, тому списуємо так само, як він записаний перед вами, так?
До пригоріло.
Так, пригоріло і крапка. Тільки це. Списуємо, будь ласка, як вірш. Сипнула зима на останку.
Ось вірш, так?
Так, вірш. Записуємо так само, як у підручнику.
Не забувайте розділові знаки.
А три крапки ось там. Е, просто.
Ставимо так і три крапки. Так, це як крапки, просто як думка, наче не зовсім завершена.
Продовження, продовження сліду.
Так. Так само, як у підручнику записуємо. Записуєте, будь ласка, цей віршик. Він перед вами. І так, візьміть, будь ласка, лінійку, простий олівець, і у кожному реченні самостійно визначте, будь ласка, головні члени речення, підмети і присудки. У кожному реченні самостійно підмети і присудки. Підмети і присудки визначаємо, будь ласка, самостійно. Хто закінчив, долоньку вгору.
Угу, бачу. Закінчуйте, працюйте, працюйте. Ще бачу, молодці. Підмети і присудки. Підмет відповідає на питання, хто що, раптом забули. Присудки відповідають на питання, що робити, що зробити. Угу. Так, так. І так, Русланчик, включи, будь ласка, мікрофончик. Угу. Так, Руслан, зачитай нам, будь ласка, перше речення.
Пнула зима на станку сніжинки свої крижані.
Сипнула зима на останку сніжинки свої крижані. Де в цьому реченні підмет? Підмет, який відповідає на питання хто або що.
Можна я?
Ні.
Зима. Зима.
Зима, правильно, зима – це підмет. Зима, присудок. Зима що зробила?
Е, си- Сипнула.
Молодець, сипнула. Зима сипнула. Зима – це підмет, підкреслили однією, так, лінією. Сипнула – це присудок, підкреслили двома лініями. Добре. Андрій Греченко вмикає мікрофончик. Вмикає. Читай друге речення, будь ласка, раніше.
Раніше приходять світанки,
Стоп, це вже речення, тут крапка, так? Раніше приходять світанки. Де в цьому реченні підмет? Що?
приходять, приход,
Ні, що? Ні, що? То або що? Що? Де в цьому реченні підмет?
що там, світанки,
Що? Світанки, так. Підкреслюємо однією лінією. Світанки що роблять?
приходять, приходять.
Приходять, так, це діє присудок двома лініями, правильно. Це двома лініями присудок. Згодна. Діма Мартишев, третє речення.
Е, зробилися довшими дні.
Зробилися довшими дні. Підмет.
Дні зробилися.
Дні, присудок. Що зробили? Зробилися. Це присудок. Так, і Діма Касьян останнє четверте.
А вже сонечко дужче пригріло.
Підмет.
Сонечко
Присудок.
дужче.
Ні.
А, пригріло.
Пригріло. Правильно. Дивимося, зима сипнула, світанки приходять, дні зробилися, сонечко пригріло. Все інше – це що таке всі інші слова? Це що? Другорядні члени.
Набір слів. А,
Я тобі дам набір слів. Набір слів – це коли я тобі скажу зима, морозиво, шоколад, стілець. Оце набір слів.
е, морозиво.
А у вірші немає набору слів. Це що? Це другорядні члени речення, тому що вони всі пов'язані між собою за змістом, але не є головними, тобто другорядними. Вправа триста тридцять сім перед вами. Дивимося перед вами текстик. Настала весна, сонце піднялося вище над обрієм, блакитні хмари повільно пливуть по небу. На річці скресла крига, з'явилися перші квіти, незабаром повернуться з теплих країн птахи. Скажіть мені, будь ласка, про який день, похмурий чи сонячний, йдеться мова у цій вправі?
Похмуро.
Сонячний.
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 А, сонце піднялося, сонце піднялося.
Чому? От чому? Сонце піднялось вище над обрієм. І ще які доводи є, докази того, що цей день сонячний?
Блакитні хмари повільно пливуть по небу.
Ну, так, але тут про сонце нічого. На рі...
На річці скресла крига.
На річці скресла крига. Вийшло сонечко, так, яке розтоплює лід, і на річці розтає крига, тому сонячний день. Пишемо, будь ласка, вправа триста тридцять сім. Вправа триста тридцять сім. Пишемо, будь ласка, вправа триста тридцять сім. Що вам треба зробити? Дивіться, будь ласка, в цьому реченні один, два, три, чотири, п'ять, шість речень, правильно? шість. Тому вам треба у стовпчик виписати тільки головні члени речення із кожного речення. Тобто ви ставите один, тобто перше речення, виписуєте тільки підмет і присудок. Потім з нового рядочку ставите цифру два, виписуєте підмет і присудок з другого речення. Потім ставите цифру три, виписуєте підмет і присудок з третього речення. Зрозуміло? Тобто другорядні члени речення повністю текст списувати не треба. Дивимося, будь ласка, перше речення «Настала весна». Де тут підмет?
Н- Весна настала.
Весна.
Весна, весна і присудок настала. Тобто ви правильно, тобто ви ставите цифру один, пишете весна, кома, настала.
Присудок.
Весна – це підмет, настала присудок.
Мгм.
Ось так. Цифра один, так? Це перше речення. Потім з нового рядочку ставите цифру два. Сонце піднялося вище над обрієм. Де тут підмет?
Сонце піднялося.
Сонце піднялося. От ви в другому пишете сонце, ставите кому, піднялося. Поставили крапочку. Ось так. Тепер ви поставите цифру три і будете працювати з третім реченням уже самостійно.
Угу.
Зрозуміло, яким чином? Ви нічого не виписуєте, окрім підмета і присудка.
Так. Катерина Юрівна, а що мені писати?
Пишеш вправа триста тридцять сім. Виписуєш головні члени речення, щойно й пояснила.
Просто таки приєднати.
Ось так, дивися. Ставиш цифру один і, і з першого речення виписуєш підмет і присудок. Потім ставиш цифру два, з другого речення виписуєш підмет і присудок. Ставиш цифру три, з третього речення виписуєш підмет і присудок. І так з кожного речення.
Окей, хорошо.
Виписуєте з кожного речення тільки підмети і присудки.
А, понял. Так, это. Угу. Блин, холодно, надо кондиционер включить на двадцать восемь градусов.
І отак у стовпчик, так, з кожного із шести речень ви виписуєте спочатку підмет, потім ставите кому і записуєте, або кому можна навіть не ставити, так, підмет і присудок. З кожного із речень. Виписали і долоньку підняли.
Описуємо. Настала весна.
Мірон, бачу, молодець. Спочатку підмет, потім присудок.
Почала греть.
Так, бачу вже результати, бачу, бачу, перші ручки вже з'являються. Креслити в дім можна підкреслювати, ми ж виписали підмети і присудки, навіщо нам їх креслити? Тут же більше інших членів речення і немає зовсім.
Угу.
Це якби ми списували весь текст, то тоді підкреслювали, так?
Угу.
А так в цілому можна не креслити, так, в принципі, все зрозуміло. І так, Ангеліна, будь ласка, перше речення ми з вами сказали, так? Весна підмет, настала присудок. Друге речення, Ангеліна.
Сонце піднялося.
Сонце піднялося. Так, третє речення, Діма Кікеєв.
Третє речення.
Третє.
Хмари пливуть.
Хмари пливуть, так? Блакитні хмари повільно пливуть по небу. Що хмари? Хмари що роблять? Пливуть. Мірон, четверте.
Крига скресла.
На річці скресла кни... крига. Що крига? Крига що зробила? Скресла. Молодець, правильно, згодна. Дивимося далі. Дивимося далі. Хто у нас? Ян Ковальчук. П'яте, будь ласка, речення. Угу, чудово. Знову, так, уже другий урок поспіль у нас, другий день поспіль такі ми підключаємось, тільки ми не працюємо. Угу. Аріна Писарєва, будь ласка, п'яте.
Мгм. Е, З'явилися квіти.
Підмет. Де в цьому реченні підмет?
Квіти, що зробили?
Квіти з'явилися. Правильно, спочатку підмет. Квіти, квіти що зробили? З'явилися. Згодна. І тепер дивимося останнє, Діма Мартишев, шосте.
Птахи повернуться.
Повернуться, так? Незабаром повернуться з теплих країв птахи. Що? Хто птахи? Птахи що зроблять? Повернуться. Тобто ось у нас також присудок. Дивимося, так? Ось таким чином у вас вони записані. Весна настала спочатку, так, підмет, потім присудок. Ось за таким планом ми працюємо, так? Весна настала, сонце піднялося, хмари пливуть, крига скресла, квіти з'явилися, так? І птахи повернуться. Підмети і присудки ми з вами розглянули. Немає з цього питання ніяких, в принципі, складнощів у нас з вами є. Підводимо підсумки. Головні члени речення як називаються? Їх двоє.
Підмет при
Підмет та присудок.
Підмет та присудок.
Підмети присуд.
Правильно, підмет – це що?
Це головні.
Це головний член речення, який вказує на те, що про кого або про що, так?
На предмет.
Про кого або про що йдеться мова у реченні. Або це жива істота, або не жива. Про кого, якщо жива істота, про що, якщо істота не жива. Так? А присудок – це головний член речення, який вказує на те, чим займається надію
Надію.
Надію.
підмета, так? Надію підмета. Чим займається підмет? Підмет весна, весна чим займається? Настала. Крига чим займається? Скресла. Тобто присудок вказує на дію, яку буде виконувати підмет. Подивіться, ваше домашнє завдання Аріна вже зробила, хто ще не зробив, дивитесь, ви списуєте цей вірш. Списуєте цей вірш, так? Списуєте так, як він є в підручнику, аналогічно, один в один. З нового рядочку, значить, і ви пишете з нового рядочку. Да, Руслан, який дуже любить вірші записувати так, як йому хочеться.
Тільки мені ще треба деякі слова підкреслити.
Точно так. Добре, ви списуєте цей вірш, бачите, перше речення, друге речення, третє, четверте, п'яте і шосте. Тут шість речень в цьому вірші. В кожному з речень ви підкреслюєте підмет і присудок. І все. Підмети і присудки. Шість речень, тобто шість підметів, шість присудків у вас має бути підкреслено. Ще раз звертаю вашу увагу, що ви списуєте як вірш, тобто аналогічно до того, як він є в підручнику. Підкреслюєте олівчиком, підмети підкреслюються однією лінією, присудки підкреслюються двома лініями. І надсилаєте фото у Classroom. На цьому ваша робота буде закінчена. І уроки в нас онлайн також на цьому закінчені.